Головне, ми забезпечили для України 90 мільярдів євро на 2 роки. Це ключовий результат грудня, багато в чому важливий результат всього року. Є позитивне рішення Європи. Ми боролись за це рішення дуже довго. Я хочу подякувати всім, хто допомагав. Важливо, що російські активи залишаються в Європі, залишаються заблокованими. Україна буде отримувати мінімум по 45 мільярдів євро щорічно протягом наступних 2 років. І кошти ці можуть повертатись тільки за рахунок російських коштів. Росія повинна платити за свою війну. 90 мільярдів євро – це для всіх в Україні фінансова гарантія безпеки, цілком реальна. Дякую лідерам Європи, Антоніо Кошту, Урсулі фон дер Ляєн, всім лідерам держав, які нас підтримали. Продовжуємо працювати, щоб всі російські активи були спрямовані на реальний захист від російської війни та на відновлення нашої держави. Є такі кошти не тільки в Європі. З кожним урядом ми контактуємо. Це одне з найбільш складних завдань, не менш складне, ніж забезпечити зброю для України. Але і це ми вирішимо. Кошти на відновлення будуть.